В Іршаві вже другий рік поспіль намагаються вжити необхідних заходів, щоб вберегти береги річок Іршавка та Синявка від руйнування, а прилеглі до них дворогосподарства від підтоплень, які тут трапляються навесні та восени.
Є розроблений і практично відкоригований проект будівництва берегоукріплень вздовж всієї течії на території міста річки Іршавки. Але цей проект по послідньому, якщо перерахунок пройшов кошторису, десь потягне на 3 мільйони гривень.
Безперечно, що в міській раді таких коштів немає. А ті, що є на рахунках, продовжує блокувати держказначейство. Від держави ж дочекатися фінансування також неможливо.
Паводок, природа, вона не вибирає, є в нас кошти чи не є в нас кошти, можемо ми працювати чи ні. Коли йде течія, вона сама знаходить собі русло і так стається, що рве береги і в самих таких незручних для нас містах, і тих, де ми би не хотіли, щоб це ставалося. Ну, зокрема, у нас дуже критичний стан по вулиці Першотравневій, берегова лінія, і біля Свято-Іллінської церкви. Що ми не робили, зробили проект, як я сказав, капітальний, але це нічого. Проектом я береги не укріплю. Якраз коштів нема і 3 мільйони не буде, це зрозуміло.
Аби хоч якось покращити ситуацію, у минулому році самотужки провели розчистку русла річки Іршавка від верболозу, деревини і сміття з підгортанням гравійної суміші до берегів, що руйнуються. Це дало можливість зменшити навантаження на основне русло під час паводків.
Якби ми не розпочали ці роботи, то, ну, ще один паводок, два літні, я не говорю за великий паводок, за середній. Прості обільні дощі, і у нас могла і газова труба впасти в річку, і мостик могло підмити, і ми б мали там збитків, ну, тисяч, навірно, 150-200. Тобто мостик би впав, для того, щоб його реконструювати, понадобилась така сума грошей. Крім того, в районі вулиці Піонерської почалося підмив дороги. У нас дорога там дуже вузенька, 3 метри, 3 метри до ближайшої будівлі. Тобто, якщо ці 3 метри вода підмиє, то там уже тисячу і 2 тисячами гривнями не обійдешся. Там уже треба тоді 100, 200, 300 тисяч гривень. Тобто, я хочу сказати, що ми зараз основне завдання поклали перед собою таке, щоб спасти берегову лінію до того часу, поки у нас появляться кошти.
Наразі роботи з розчищення русла річок та укріплення берегів проводять на кількох ділянках річки Іршавка, зокрема в районі вулиці Першотравневої та Свято-Іллівської церкви. Спеціалісти прогнозують, що такий метод дозволить вільно протікати паводковим водам, а також гравійною сумішшю вдасться хоч трохи укріпити береги.
Ми навіть розраховуємо на паводок вище середнього, можливо, 2-3 паводки за рік може бути. Я думаю, що ми берегову лінію збережемо. І, відповідно, споруди, які у нас розміщені по береговій лінії.
Міський голова каже, така робота кардинально не вирішує питання, але при відсутності фінансування фактично це єдиний спосіб хоч на якийсь час уберегти міські дворогосподарства від підтоплення, а прибережні лінії від руйнування та зсувів. Після укріплення берегів в районі Свято-Іллівської церкви та Першотравневої вулиці роботи продовжать на інших уражених ділянках річки Іршавка та Синявка.